Чому ви обрали е, Рібас керуючою компанією?
З Рібас ми досить давно знайомі, і ми співпрацювали по моєму власному готелю. І дивимося на, на роботу Рібас, на кількість готелів, які відкриваються. Постійно приїздимо в готелі, якими керує Рібас. Станом на сьогодні я не бачу більш потужної команди, ніж в Ribas Hotel Group.
Розкажи, будь ласка, про вашу колаборацію.
Все дуже просто. ARENA BUD – це один із самих надійних забудовників на Закарпатті, який вже будує більше десяти років і завжди дотримався свого слова.
Чи впливаєте ви на їх проекти?
Безумовно, саме тому е, такі забудовники, як ARENA BUD, розуміють, що потрібно долучати е, професіоналів, коли створюєш складні продукти, а готелі – це складний продукт. Тому ARENA BUD і в особі е, власника Олександра звернувся до мене, що ось хочу будувати готель, давай разом. І ми вже прийняли активну участь в створенні концепції.